Добрий ранок! Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі. Тема заняття «Разом граємо, математику вивчаємо». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з математики, адже ви так любите рахувати, складати задачі. Тому сьогодні ми з вами будемо говорити про цифри, про приклади. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. І тема нашого заняття сьогодні «Разом граємо, математику вивчаємо». Адже незабаром ви підете до школи. І ось будете такі гарні, з рюкзаками, за плечами, йти до школи, як ось ці дітки, які зображені в цій картинці. Давайте ми з вами згадаємо, які є дні тижня. Сьогодні який день тижня? Так, понеділок. За понеділком який йде день тижня? Вівторок. Наступний день середа. Слідуючий день четвер. За ним іде п'ятниця. Та вихідні дні субота та неділя. Давайте разом зі мною розпочинаємо з понеділка та повторюємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Сьогодні понеділок. Який же був день вчора? Вірно, неділя. А який день буде завтра? Звісно, завтра буде вівторок. А який день буде післязавтра?
Правильно, середа. Добре, молодці, ми згадали з вами дні тижня. Не забуваємо. Грайтесь і кажете, сьогодні понеділок, завтра буде вівторок. Так буде вам легко кожен день, згадуючи, запам'ятати. А зараз ми порахуємо і назвемо цифри, які ви тут бачите. Розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А зараз ми порахуємо в зворотньому напрямку від дев'яти до одного. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розгляньте ось ці картинки. Ви бачите тут зображені цифри. Яка цифра йде третьою? Ну, звісно, чотири. Ми рахуємо не один, два, три, чотири, п'ять, а якось зараз вони розміщені, ці цифри. А яка цифра в цьому рядочку стоїть п'ятою? Так, цифра три. А яка цифра стоїть першою? Ну, звісно, цифра два. Яка цифра стоїть перед цифрою чотири? Так, цифра п'ять. А зараз я вам пропоную порахувати, скільки зображено квіточок. Адже ви знаєте, що зараз весна, дуже гарна квітуча пора року. Так, вірно, чотири квітки. Дуже легко рахується. Один, два, три, чотири. І цифра чотири відповідає цій кількості. Порахуйте, скільки тут зображено квітів. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Яку я цифру маю розташувати поряд? Ну, звісно, цифру вісім. А давайте порахуємо, скільки на верхній смужці квіток і скільки на нижній смужці.
Один, два, три, чотири. Так, на верхній чотири. Давайте порахуємо на нижній. Один, два, три, чотири. А як можна сказати, по скільки квіток на нижній та на верхній смужці? По чотири, вірно, або порівну, молодці. Ось ви бачите дерева. Різні вони і за кольором листочків, різні за назвами та різні за висотою, вірно. Ось ми бачимо осіннє дерево, бачимо дуб, берізку, хвойне дерево та вербу. І потрібно їх розташувати від найвищого до найнижчого. Ось я розташувала найвище, за ним тоді так йде дуб. Ви бачите, ось внизу співпадають лінії, і ми бачимо, що це вище, ніж дуб дерево. За ним іде наступне дерево, яке нижче дуба. Потім іде осіннє дерево і найнижча берізка. Ось ви бачите, як навіть лінія ось так іде від вищого до найнижчого. А зараз навпаки розташуємо від найнижчого, вже ми сказали, що це берізка, за ним йде ось за берізкою йде осіннє дерево, потім йде верба, за вербою йде дуб і за дубом йде хвойне дерево. Ось ви бачите, ми розташували дерева від найнижчого до найвищого. Осіннє дерево вище, ніж так, берізка, правильно, а дуб нижчий, ніж хвойне дерево, можна так сказати ще. А зараз я вам пропоную описати шлях до подарунка. Щоб його описати, цей шлях, необхідно вживати слова вправо, вліво, угору та униз. Ось першу стрілочку я розташовую, і ми кажемо, що вправо, звісно, угору, знову вправо, правильно.
Униз, вправо, вгору. Вірно, вправо. І ще раз. Правильно, вправо. Наступна стрілочка показує куди? Униз і вправо. Ось ми так добралися до подарунка, який знаходиться справа. І ми зліва розпочинали свій шлях, і по стрілочкам можна прийти до цього подарунка. А зараз нам необхідно скласти приклад ось за такою умовою. У фермера було шість коней, а лошад на три менше. Скільки було лошад у фермера? Я вам розказала, так? Тепер потрібно скласти приклад і дати відповідь. І у нас вийде задача. Те, що я вам сказала, це умова задача. У фермера було шість коней, а лошад було на три менше. Ставлю вам запитання, скільки було лошад у фермера? Поставила запитання, ви вирішуєте, ось лошад було на три менше, і ось відповідь буде. Розв'язуємо шість відняти три дорівнює трьом. І відповідь у нас: у фермера троє лошад, тому що їх менше, на три менше. Коли менше, ми віднімаємо. Давайте розглянемо слідуючу задачу. У фермера п'ять кіз. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. І скільки овець? один, два, три. І три вівці. п'ять кіз, три вівці. Це умова задачі. Яке ж запитання? Скільки разом кіз та овець? І потім ми розв'язуємо. Так, разом буде вісім. п'ять додати три дорівнює вісім. Тому що ми запитуємо, скільки всього разом, коли разом ми додаємо. п'ять додати три дорівнює вісім. І даємо відповідь. Всього вісім кіз та овець.
Давайте розглянемо ось такий цікавий на розвиток логіки також задачу. У двір зайшли індики. Найбільший індик ішов п'ятим від кінця і п'ятим від початку. Скільки всього індиків? Подумайте. Ось дивіться, він йде від початку п'ятий, один, два, три, чотири, п'ятий. І від кінця один, два, три, чотири, п'ятий. А скільки ж всього тут індиків? Так, дев'ять. Тому що попереду йде чотири індика. І від кінця також чотири. І великий індик, і всього разом буде дев'ять індиків. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. І ось від мене вам ось таке яскраве сонечко, тому що я впевнена, що ви дуже гарно на всі мої запитання відповідали. Яке сьогодні в нас було заняття? Так, звісно, заняття з математики. І що ми робили? Так, рахували, визначали, яке дерево високе, яке низьке, та розташовували їх від найнижчого до найвищого, від найвищого до найнижчого. Я впевнена, що у вас все дуже гарно виходить. А наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного тихого дня. Будьте мені здорові! До побачення, мої любі! До нової зустрічі!